30 років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Ми банально не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Вітаю, з вами знову я, Денис Казанський, і ми знаходимося у Солом'янському районі. На цьому місці колись шумів кадетський гай. Під час Першої світової його вирубили. Потім тут побудували селище імені 1 травня, а після Другої світової його також зруйнували і побудували новий район. І ось так з'явилася ця вулиця, яка спочатку отримала назву 500-та нова, потім Здвізька, а потім отримала ім'я радянського функціонера Григорія Петровського.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
От ви знаєте просто, як вулиця називається, де ми стоїмо?
Світличного.
Так, а ви знаєте, хто такий Іван Світличний?
Ні, не знаю.
Не знаєте. А знаєте, як раніше називалася?
Петровського.
Ви знаєте, як вулиця називається ця, де ми знаходимося?
Это Светличного.
Так, а ви знаєте, хто такий Іван Світличний?
Не интересовался.
Так, а раніше знаєте, як називалася вулиця?
Петровского.
А знаєте, хто такий Петровський?
Революционер, чё ж не знаю.
Ясно. А підтримуєте перейменування?
Мне как-то без разницы.
Григорій Петровський, народний комісар внутрішніх справ РСФСР, керівник масового червоного терору та примусової колективізації села і вилучення хліба в Україні, співзасновник СРСР.
У 19 років Петровський вступив у Катеринославі до Союзу боротьби за визволення робітничого класу. Дуже швидко він орієнтується і очолює нелегальні соціал-демократичні гуртки. Тоді ж він одружується, і дружина стає йому помічником, допомагаючи друкувати і розповсюджувати листівки з прокламаціями та організовувати страйки. За цю діяльність Петровського на рік ув'язнюють. Звісно, після звільнення він не полишив свою діяльність і знову повернувся до своєї справи. Коли знову вийшов, то поїхав з заводу на завод підбурювати робітників на повстання. Потім поїхав до Німеччини, а коли повернувся, то став депутатом Четвертої Державної думи Російської імперії, де очолив фракцію більшовиків. Його промови були шикарні. Ще б пак, писав їх йому сам Владимир Ілліч Ленін.
Втім, депутатом він пробув недовго. За відмову голосувати за воєнні кредити він був заарештований та засуджений до довічного поселення у Якутії, де й зустрів революцію. Після революції Петровський повертається в Пітер, очолює НКВС, а його вже дорослі сини Леонід та Петро стають охороною Леніна. Петровський є одним з організаторів Всеросійської надзвичайної комісії, яка впроваджує масовий червоний терор та здійснює спецоперації з ліквідації діячів УНР та повстанського антибільшовицького руху. Коли розпочався голодомор, Іванові було 3,5 роки. Мати з останніх сил підтримувала город та корову, щоб врятувати дітей від голоду. Коли Івану було 12 років, почалася Друга світова війна. У селі німці облаштували військовий аеродром, а біля хати Світличних стояла вантажівка зі зброєю. І Іван разом із товаришем вирішили її підірвати. Вибухівка здетонувала у нього в руках. Вдалося врятувати лише обрубки усіх пальців. А Петровський після Голодомору остаточно змирився з лінією партії. Це його і врятувало, хоча усі свої посади, крім депутата Верховного Совета СРСР, він втратив, як втратив і родину. Завдячувати за голодомор українці мають Григорію Петровському. Саме він був керівником колективізації, наслідком якої і став голодомор. Побачивши абсолютно нереальні плани по хлібозаготовках, Петровський спробував щось сказати проти, та його ніхто не слухав. Більше Петровський не проявляв ініціативи, а почав виконувати жахливий закон про 5 колосків. За останніми даними, під час голодомору загинуло 7 мільйонів українців. Іван ходить у Жовтневий палац, де збираються члени клубу творчої молоді «Сучасник». Лесь Танюк, Іван Дзюба, Василь Симоненко, Василь Стус, Іван Драч, Євген Сверстюк, Віктор Зарецький, Алла Горська. Його називають двигуном шістдесятників, лицарем духу, а Василь Стус, один з найближчих друзів Світличного, кличе його «Доброокий» та «Вусате сонечко». Клуб закривають після того, як учасники зацікавилися розстрілами у Биківні. Після закриття всі збираються у Світличних читати самвидав. Заборонені твори, статті та документи Світличний передруковує на машинці або переписує під копірку і відправляє у діаспору, де їх публікують. Туди ж він віддає і копії щоденників Симоненка. Та в цей же час в нього починаються проблеми зі здоров'ям.
Під тиском КДБ Світличний втрачає роботу і змушений працювати під псевдонімом. Нарешті його беруть завідуючим редакції мовознавства у видавництво «Наукова думка», але і звідти швидко звільнюють, тому що виглядає як махровий буржуазний націоналіст, носить вишиванку та вуса донизу. Після звільнення він не може знайти роботу і займається самвидавчою діяльністю. Він їздить в Москву до Солженіцина, встановлює контакти з дисидентами з інших республік. На Різдво 1972 року починаються арешти інтелігентів по всій Україні і за звинуваченнями у антирадянській агітації та пропаганді та антирадянському націоналістичному світогляді заарештовують Івана Світличного та його сестру. У концтаборі він стає одним з лідерів руху опору, ініціює більшість акцій протесту в'язнів та голодувань, найдовше з яких тривало 56 днів. Після таборів на нього чекає заслання на Алтай, куди відправляють найзапекліших злочинців, бо там підвищена радіація. На Алтай до нього приїжджає дружина. Цей клімат зовсім не підходить Світличному, і в 1981 році стається інсульт. Над його ліжком висіла мапа Радянського Союзу. Іван просив позначити на ній місця, де сиділи його товариші. Посміхаючись через силу, він казав: «Подивись, Льолю, українці окупували Сибір». На могилі Світличного на Байковому кладовищі неподалік від могили Василя Стуса стоїть козацький хрест з написом «Він був світильником, що горів і світився». Поховали Світличного у вишиванці, яку йому подарував Василь Стус. Державну премію імені Тараса Шевченка дисиденту присудили вже посмертно у 1994 році за збірку поезії та статей «Серце для куль і для рим». Вважаю це прекрасно, що на цій вулиці більше не зустрічається ім'я ката українського народу та злочинця Григорія Петровського. Натомість на усіх табличках ім'я Івана Світличного. Ця вулиця є декомунізованою, отже, зустрінемося на наступній.